Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми приготуємо здобне тісто, від якого я просто в захваті. Адже воно надзвичайно пухке, м'яке, підходить для різного роду випічки, рулети, булочки і навіть хліб. А секрет такого смачного тіста ви дізнаєтесь у відео. Для опари нам потрібно 700 грамів теплого картопляного пюре. Картоплю варимо як на пюре. Зливаємо у стакан весь відвар, тоді добре розм'яти картоплю, щоб не було грудочок. Додаємо 50 грамів свіжих дріжджів, 100 мл теплого відвару, 50 грамів цукру та трішки солі. Далі просіюємо 200 грамів муки. Перемішуємо лопаткою до однорідної консистенції. Тоді накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у тепле місце на 30-40 хвилин, щоб опара підійшла. Опара дуже швидко підходить. До опари додаємо 120 мл олії та просіюємо 400-450 грамів муки. В загальному в мене пішло десь 600 грамів муки. В цю загальну кількість вже входить мука, яку я додала в опару. Перемішуємо спочатку лопаткою, а потім руками замішуємо 5-10 хвилин.
Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо для підйому у теплому місці. Далеко не йдіть, бо тісто дуже швидко підходить. Тісто ділимо на дві частини. Розкатуємо тісто потрібного розміру. Викладаємо начинку, у мене малинове варення. Друга начинка у мене горіх та чорнослив. Начинку я викладала двома способами, але цей спосіб мені найбільше сподобався. Далі рулети змащуємо олією.
Перед випіканням ще раз кладу тісто на 20 хвилин у тепле місце для підйому. Випікати у попередньо розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Ось як гарно підрум'янились наші рулети. Ще гарячі змастити медом із водою 1 до 1 пропорції. Це просто смакота. Подивіться, яке ніжне тісто, пухке та надзвичайно смачне. Я ще такої смачної випічки ніколи не куштувала. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. До зустрічі!